Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, розумно та з турботою про себе. Сьогодні в нас тренування направлене на м'язи тазового дна та прес, і працювати ми будемо здебільшого з м'ячем. Починаємо наше тренування з ем еф ер і виконувати ми його будемо на м'ячі. Тож, кладемо м'яч під наші ноги і таз і сідаємо на нього. Ноги можете поставити широко, щоб ви мали гарну опору. Починаємо тазом рухати зі сторони в сторони, ніби одну половинку закру-, закручуємо всередину і потім іншу. Ми тут не робимо на повторення, ми намагаємось тут розслабитися, покращити пропріоцепцію та розслабити наші м'язи. І давайте в цей рух ми додамо руку. Ротація тазу всередину і ротація грудної клітки. І в іншу. Рухаємось за руками. Чудово. Тепер ми будемо виконувати вправу русалонька в одну сторону. Розкриваємо латеральну лінію, робимо вдих і в іншу. Зробили нахил, вдих, розкриваємо латеральну лінію. І остання наша вправа на м'ячі. Ми будемо закривати грудну клітку і таз буде робити задній нахил, лобкова кістка буде підтягуватися до нижніх ребер. І розкриваємо грудну клітку, таз йде в передній нахил, і таким чином ми перекочуємось на більше лобкову кістку. І закрили грудну клітку, таз в задній нахил, лобкова кістка на себе, і відкрили грудну клітку. Закрили і відкрили. Закрили і відкрили. Закрили і відкрили. Чудово. Зробили останнє повторення і приймаємо положення опори на чотири. М'яч в нас залишається, і ми його одразу кладемо між колін. Зараз ми будемо виконувати вправу, яка буде підготовлювати нас до наступних вправ. Спочатку ми трошечки розбудемо нашу нервову систему і собі нагадаємо, як у нас працює тазове дно та дихання, як вони працюють в тандемі. Зараз на вдих відвели сідничні бугри назад На видих ми зміщуємо вагу тіла на руки і видихаємо. Знову вдих назад і видих, змістили вагу тіла. Наше завдання не опуститися вниз, а перенести вагу тіла для активації глибоких м'язів на видиху. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Не треба додатково нічого спеціально напружувати. Ваші м'язи повинні зараз самі включитися в цей процес. Також можна на видиху, коли ви зміщуєте центр тяжіння вперед, гомілкою тиснути трошки в килимок. Таким чином ви ще більше будете сприяти цій активації. Супер! І тепер ми з вами залишаємось в такому положенні, будемо робити вдих, так само відводити таз назад, а на видих ми будемо скруглятися і хребець за хребцем переносити вагу тіла на руки, а в положенні тазу ми будемо приймати нейтраль, вибудовуючи таку планку. У цей момент видиху гомілка тисне в нас в килимок. На вдих ми знову через руки виштовхуємо себе назад, тягнемося сідничними кісточками і робимо вдих. І працюємо зараз з вами так дванадцять разів. Зробили вдих і видих, видих, видихаємо, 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 видихаємо. Долоні розтягують килимок, гомілки тиснуть підлогу. Вдих. І видихаємо, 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 видихаємо і зміщуємо таз в положення планки, але лобкова кістка дивиться на нижні ребра. Таз в нейтральній позиції, він і не в задньому нахилі, і не в передньому, а намагаємось створити таку нейтраль. Вдих і видихаємо, видихаємо, видихаємо через круглий грудний відділ, опускаємось вниз. Вдих. Круглий грудний відділ, гомілка тисне килимок. Вдих. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Ще половина вправи. Коли ви опустилися в нейтраль, обов'язково секунду зафіксуйтесь і зосередьтесь на цих відчуттях. Вдих. І видихаємо, видихаємо хребець за хребцем, скругляємо грудний відділ, зміщуємо центр тяжіння на руки, але так само в нас залишаються активовані м'язи живота. Ще три повторення. Вдих. Видихаємо, видихаємо, видихаємо.
Вдих. І видих, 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 видих. Опускаємо таз на ту амплітуду, на якій ви можете контролювати його положення. Відчуваєте, що ваші сідничні кісточки дивляться вже нагору, отак. Ось таким чином, так? Ви не опускаєтесь так низько, ваші сідничні кісточки повинні дивитися зараз на п'ятки. Видихаємо, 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 видихаємо. Чудово. І повернулися. І зараз ми будемо робити е, схожу вправу в цьому положенні, але ми вже додаємо акцент на м'яч. Ми в цій вправі будемо ще колінами м'яч не просто тримати, а давати в нього тиск. Вправа називається хвиля. На вдих ми не будемо так тут опускатися, але будемо робити схожий рух. Ми на вдих опускаємось грудною кліткою поміж рук, робимо вдих і на видих виштовхуємо себе через лопатки, через долоні і повертаємо в наше початкове положення. Тобто на вдих наша грудна клітка, наші ребра, вони розкриваються, ми тягнемося з животом до підлоги, розслабляємось. І на видих ми повинні тут завдяки силі наших лопаток, наших рук, нашої спини штовхнути себе нагору, зробити такий видих, вам треба тазом ніби щось ось зачерпнути. І через м'язи живота підняти себе нагору. Робимо дванадцять разів. В м'яч ми тиснемо при ось цьому підйомі. І гомілка так само тисне в килимок. Це буде допомагати нам робити розгинання попереку. Працюємо. І вдих. В нас йде прогин в попереку, прогин грудній клітці і видих. Вдих. І видих. Туди ми ніби під парканом хочемо залізти, а на видих ми себе піднімаємо навпаки. І вдих, і видих. Не забуваємо тримати м'яч колінами. Вдих. І на видих коліна стискають, трошки дають тиску в м'ячик. Вдих. І виштовхнули себе через лопатки, через руки. Дуже класна вправа, працює усе. Глибока мускулатура хребта, працює глибокі м'язи живота, м'язи тазового дна. Супер, ще шість повторень. Вдих і видих. Вдих, грудна клітка тягнеться вниз, а на видих ми себе виштовхуємо через долоні, повертаємо назад. Вдих і Видих, вдих і видих. Виштовхнули себе, вдих. Ваші сідничні кісточки дивляться зараз вверх, а на видих вони вже дивляться вниз. Ще три повторення. Вдих і видих, вдих і видих. Наші хребці рухаються зараз один відносно одного. Видих. Чудово, молодці. Зараз ми опускаємось на килимок, лежачи на спині, і м'яч в нас буде під крижом. Поклали м'ячик під криж. Криж знаходиться в нас посередині, він поміж, так, наші сідниці і криж, така майданчик трикутний. І ми кладемо під його найвипуклішу частину, кладемо м'ячик. Не прогинаємо поперек, слідкуємо за положенням, тобто тут зараз розслабтеся, знайдіть баланс, трошечки побудьте в цьому положенні, щоб звикнути, тому що положення нестабільне на м'ячі. Ноги зігнуті. Зараз на вдих ми будемо з вами розкривати наші ноги, але не кидати їх, тобто кидати їх не потрібно. Ми під контролем на вдих розкриваємо ноги, на видих ваш таз, ще хочу зазначити, він трохи піде в передній нахил. Так, ви відчуєте, що під час ось цього розкриття у вас таз йде в передній нахил. На видих що ми робимо? Ми починаємо видихати і починаємо повертати ноги в початкове положення не завдяки ногам, а завдяки глибоким м'язам живота та тазового дна. Ми ніби закриваємо ноги і ось це все стягуємо, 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 стягуємо нагору, так, щоб наші ноги закрилися. І ваш таз назад піде вже в нейтральне положення. Працюємо дванадцять повторень. Зробили вдих, підконтрольно розвели ноги і видих. Супер. Вдих і видих, вдих, видих. Не треба перенапружувати ваші м'язи. Робіть з такою силою, наскільки це потрібно вашому тілі в даний момент. Тобто не треба донапружувати м'язи, якщо вам здається, що щось працює занадто мало. Це не так.
Видих. І вдих. І видих. На видих ребра закриваються, тягнуться до лобкової кістки. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Ще шість повторень. Вдих. Видих. Вдих. Видихаємо, закриваємо, закриваємо. Починаємо цей рух не з м'язів ніг. Вдих, підконтрольно розвели ноги і видих, повернулися. Вдих, видих. Слідкуємо за рухом нашого тазу. У нас зараз такий тандем дихання та руху тазом. Видих. І ще одне повторення. Вдих. Підконтрольно розвели ноги і починаємо спочатку видихати знизу вверх і тільки потім закривати наші ноги. Чудово. Зараз по одній нозі ми піднімаємо ногу в положення опори в повітрі під кутом ноги зігнуті під дев'яносто градусів. Я хотіла сказати, що опори зараз у нас не буде. Так, і вам треба буде зберігати тут баланс. Можна покласти руки трошечки ширше. Так, ваші долоні, вони зараз а, будуть вас тримати, так, і ви можете собі допомагати руками тримати рівновагу. Зараз на вдих в нас одна нога буде опускатися до підлоги, але, будь ласка, не опускайте ось таким чином п'ятку, не треба цього робити. Ваша п'ятка залишається там, де вона знаходиться в початковій позиції. Ми на вдих опускаємо ногу, а на видих так само повертаємо не завдяки роботі ноги. Нога тут теж фоново працює, але спробуйте повернути ногу, так, нас та ж, та зараз теж піде в такий невеличкий передній нахил. Спробуйте на видих завдяки зміні положенню тазу почати ось цей рух саме з видиху і з роботи з кором. Працюємо, робимо з вами вісім повторень на кожну сторону. На вдих опустили ногу і видихаємо, повертаємо ногу назад. І та ж сама нога зараз вдих робимо і видих. Далі в тренуваннях ми будемо змінювати тут дихання. Вдих і видих. І таким чином будемо ускладнювати вправу. Вдих і видихаємо, видихаємо, видихаємо знизу вверх. Вдих, Видих, вдих, видих, ще два повторення. Вдих, нога опускається і видих. Спочатку видихаємо і потім тільки робимо рух великим рычагом. Знову зробили вдих, опустили ногу. Останнє повторення. Спочатку видих декілька секунд і тільки потім підіймаємо ногу. Змінили сторони. Вдих і видих. Вдих, видих. І зверніть увагу, що ми, коли опускаємо ногу на вдих, ми не даємо нашому тазу прям прогнутися і прийняти те положення, яке йому зараз дуже хотілося. Ми все одно вдих намагаємось контролювати ось цей момент, коли в нас таз хоче піти в розгинання. Вдих і видих. Ще чотири повторення вдих. І спочатку видих, стабілізуємо таз і тільки потім піднімаємо ногу, вдих. І видихаємо, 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 підтягуємо ніби видихом до себе ногу, вдих. І видихаємо, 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 підтягуємо до себе ногу. Чудово. Обережно опустили спочатку одну ногу, встали в опору на стопу і іншу. Піднімаємо таз нагору і зараз м'яч ми кладемо в положення, лежачи на спині, знаходимо свою нейтраль, тобто ваші нижні ребра торкаються підлоги, ваша голова на одній лінії з грудною кліткою і ваш таз в нейтральному положенні. Між попереком та підлогою у вас може пролізти аркуш паперу, не більше. І ваш таз знаходиться на випуклій частині нашого крижа, так? Ось посередині клубових кісток. Піднімаємо в повітря одну ногу і потім піднімаємо другу. Так само знайшли цю нейтраль. Подивіться, щоб у вас нічого не змінилося. Зараз поклали м'яч між колін і робимо наступне. На вдих наші гомілки будуть розкриватися. Наші сідничні кісточки зараз розкрилися. Ми робимо вдих. На видих ми будемо закривати наші гомілки і тиснути колінами в м'яч. Ця вправа допоможе класно активувати не тільки м'язи тазового дна, а ще і внутрішню поверхню стегна, тому що це все м'язи однієї функціональної лінії. Знову, на вдих у нас розтягуються тут м'язи, так? Наші сідничні кісточки, вони зараз ніби таз відкривають, а на видих ми будемо видихати, з'єднувати гомілки і тиснути колінами в м'яч. Якщо вам не комфортно в цьому положенні для вашого попереку, так, це не є комфортним, підтягніть коліна трошечки до себе. Працюємо. Вдих, робимо дванадцять повторень і Видих, знизу вверх видихаємо і тиснемо колінами в м'яч. Вдих, розслабилися і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зберігаємо нейтраль. Вдих, ваші сідничні кісточки зараз тягнуться вперед. Видих. Вдих. Якщо у вас таз не буде мати нейтрального положення, вони будуть дивитися або вниз, або нагору. Видих, вдих і видих. Шість повторень. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З'єднали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І давайте останнє. Вдих і видих. Ви зараз добре <laughs> опускаємо ноги, в мене ще вони трясуться. Могли відчути, як добре працював низ живота і внутрішня. Значить, ви добре попрацювали. І остання наша вправа, ми залишаємо м'яч між колін, тільки тепер наші ноги, вони <laughs> знаходяться на підлозі. Ваші ноги стоять на ширині тазу, на комфортній від вас довжині. Руки ми кладемо за голову в замок, великі пальці на шиї, решта пальців на потилиці. Ми будемо з вами підніматися зараз нагору і спиратися на нижні ребра. Важливо, що тут ми робимо рух не завдяки рукам і ні в якому разі не тягнемо себе руками вперед. Ми будемо з вами плавно підніматися завдяки пом'якшенню грудної клітини. І тут будуть працювати в нас м'язи живота, але не так, як ви собі уявляєте. Зараз зробили вдих. Ваші лікті знаходяться в полі зору, не занадто близько і не занадто розкриваємо. Зробили вдих і на видих починаємо давати легке тиснення колін в м'яч. Починаємо видихати без зміни нейтралі хребта та в стабільному положенні. Підіймаємось нагору і уявіть, що вам треба нижніми ребрами відштовхнути від себе килимок. Видих, опустилися, вдих і видихаємо, видихаємо, видихаємо знизу вверх, таз стабільний. Спираємось на наші нижні ребра. Видих, опустилися, супер, вдих і Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Вас підіймає ніби невидима ниточка між вашою лобковою кісткою та нижніми ребрами. Ні в якому разі не руки. Вдих і видихаємо, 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 видихаємо. Вдих і видих знизу вверх. Коліна дають легке тиснення в м'яч. Занадто сильно тиску не даємо. Ми повинні вімкнути м'язи настільки, наскільки зараз нам це потрібно. Видих, вдих і видих. Ваша шия ніби в гамаку. Ваші руки роблять їй такий гамак. Не розводьте пальці в замку. Ще п'ять повторень. Зробили вдих і спочатку видих, легке тиснення, і тільки після цього ми починаємо підніматися. Уявіть, що ви хочете ось таким чином від себе цей килимок назад відштовхнути, і ви побачите, як легко вам буде стояти на нижніх ребрах. Вдих і видихаємо, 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 легке тиснення в м'яч. Вдих, перевірте себе, чи правильно ви робите. Подивіться зараз на свій живіт. У вас не повинно з'являтися будиночку, ваші м'язи глибокі повинні бути активними. Ми перевіряємо біля клубової кістки, пальцями поглиблюємось. Якщо відчуваємо, що нам заважає такий е, батут з м'язів, то ми робимо все правильно. І останнє повторення, зробили вдих. І спочатку видихаємо, видихаємо. Нижні ребра закриваються, тягнуться до лобкової кістки, але в нас таз стабільний. Ми спираємось з вами на нижні ребра. Погляд переводимо вперед на м'яч. Супер, молодці, опустилися. І тепер повертаємось з вами в положення упори на чотири. М'яч можна відкласти в сторону. Поставили коліна майже разом, але розвели гомілки. І зараз на вдих потягнулися сідничними кісточками назад. Ніби позаду вас стіна, і ви хочете доторкнутися сідничними буграми. І на видих повернулися. Видих нас спокійний. Знову на вдих. Відтягнули таз назад, на видих повернулися. І декілька разів зробіть, будь ласка, цю вправу. У нас тут дуже зараз гарно розкривається таз.
Видих, вдих, видих. Чудово! Ми закінчили. Якщо вам сподобалось це тренування і ви розумієте, що це саме те, що вам потрібно, я вас чекаю на моєму курсі «Фундамент тіла», де ми будемо працювати з поставою, диханням, глибокими м'язами живота, м'язами тазового дна та взагалі з усім тілом в комплексі. Приєднатися можна за посиланням під цим відео.